За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, шостого червня на Закарпатті мінлива хмарність. Вночі та вдень короткочасні дощі, подекуди грози. Вітер південно-західний п'ять-десять, під час грози шквалисте посилення п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-п'ятнадцять тепла, вдень двадцять два двадцять сім. У горах місцями п'ятнадцять-двадцять вище нуля. В Ужгороді мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-західний п'ять-десять, під час грози пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря вночі тринадцять-п'ятнадцять, вдень двадцять чотири двадцять шість тепла. У Великому Березному місцями короткочасний дощ, грози. Вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири. В Перечині хмарно з проясненням, місцями короткочасний дощ, грози. Вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять два двадцять чотири тепла. В Міжгір'ї короткочасні дощі, вдень місцями зливи, грози. Вночі очікується до чотирнадцяти тепла, вдень до двадцяти двох. У Воловці хмарно з проясненням, короткочасні дощі. Температура вночі плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять два. В Мукачеві місцями короткочасний дощ, грози. Температура повітря вночі шістнадцять-вісімнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. В Сваляві мінлива хмарність, короткочасні дощі. Вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, короткочасні дощі, вдень місцями зливи, грози. Вночі стовпчик термометра знизиться до дванадцяти тепла, вдень підніметься до двадцяти трьох. Хуст, мінлива хмарність, місцями короткочасні дощі, грози. Вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять вище нуля. У Виноградові місцями короткочасний дощ, температура повітря вночі сімнадцять-дев'ятнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. Берегово місцями короткочасний дощ, грози, температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять. В Іршаві очікується мінлива хмарність, короткочасні дощі. Вночі п'ятнадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять тепла. У Рахові короткочасні дощі, вдень місцями зливи, грози. Вночі дванадцять-чотирнадцять, вдень двадцять один двадцять три з позначкою плюс.